Вітаю глядачів програми «Вектор економіки». Зменшити енергетичну залежність значить забезпечити національну безпеку країни. Саме на це спрямовані зусилля уряду, і зробити вже вдалося багато. Більше ніж за два роки на Донеччині підприємствам комунальної теплоенергетики вдалося зменшити споживання газу на понад тридцять два мільйони кубометрів. Це стало можливим завдяки впровадженню енергозаощаджувальних технологій, встановленню приладів обліку енергоносіїв, переходу на використання вугілля замість газу. А у майбутньому багато сподівань покладається на нетрадиційні, а точніше просто поки що незвичні для нас джерела енергії. З початку дві тисячі тринадцятого року багато суперечок навколо газу ущільнених пісковиків. Підписання угоди про розподіл продукції з компанією Shell, що відбулося на початку року у Давосі, стало точкою відліку для початку робіт та жвавого обговорення цього питання у суспільстві.
Учитывая приход в Украину компаний Shell, ExxonMobil, Chevron с целью разработки нетрадиционных газов, необходима координация усилий отечественных и зарубежных ученых, а также понимание и поддержка общественности в решении вопросов, которые неизбежно возникают при реализации подобных проектов. Системная работа по освоению нетрадиционных газов должна включать экологические, экономические, финансовые и, безусловно, конечно же, геологические аспекты данных вопросов.
Пересічних громадян більш за все і до цього часу турбують екологічні наслідки цих робіт та вплив на якість води, бо справа для нас не дуже знайома.
На сьогодні ми говоримо про вплив, про вторинний вплив, вплив на цікаві нам об'єкти з глибин нижче п'ятисот метрів. Значить, всі питні прісні води практично даного регіону робіт Д Д З до глибини ста метрів. Тобто я не бачу е, серйозних підстав хвилюватися за, власне, екологічну катастрофу е, забруднення, власне, питних прісних вод. Значить, а чітке витримання тех-, технології згідно, згідно всіх норм е, екологічної без-, безпеки дозволить витримати дані роботи, як сказати, не абсолютно, е, то есть, ну, не абсолютно екологічно чисто. Отак будемо говорити, в межах дозволених допусків.
Треба сказати, що серед вчених також єдиної думки поки що немає. Справа у тому, що сам процес гідророзриву давно відомий, він і розроблений та випробуваний був у Радянському Союзі. Але, як це часто бувало, удосконалювати методику почали за кордоном і досягли вагомих результатів. Завдяки цьому стало можливим вилучати газ з пластів, які ще у середині минулого сторіччя для газовидобутку вважалися непридатними. Мова йде про ущільнені пісковики.
На сьогодні технологія гідророзрива, особливо за кордоном, досягла такого рівня, що при її застосуванні припливи вуглеводнів з таких пластів е, вже здаються не примарою, а реальністю. От. На сьогодні гідророзрив використовується в нафтогазовій галузі не одно десятиліття і є позитивні результати е, припливу вуглеводнів, але власне його використання для ущільнених е, пластів пісковиків мало на Україні апробоване. І на сьогодні, коли транснаціональні компанії, такі як Shell, Chevron, ExxonMobil, заявляють і працюють з цими джерелами вуглеводнів, тобто вони досягли рівня гідророзривів достатнього на сьогодні і для себе, для других геологічних умов, і для, я надіюся, наших геологічних умов, такого, що е, на сьогодні у нас з'являється перспектива, дуже, як сказати, дуже високий шанс е, отримати додатковий приріст вуглеводневої бази.
У термінології та назвах самого газу також багато розходжень, але все, про що йде мова, це природний газ, і відрізняється він тільки місцем залягання та є мінімальні відмінності у складі. Отож, об'єднати його та ще й нафту можна назвою з шкільного курсу хімії. Все це вуглеводні. І в Україні їх запаси чималі, треба лише застосувати необхідні для їх видобутку технології.
Згідно е, опублікованих е, джерел в наукових виданнях, е, згідно дискусій, які ведуться на конференціях, е, значить, запаси газу в нетрадиційних джерелах на сьогодні перевищують класичні, тобто не запаси, ресурси, перевищують в рази класичні запаси вуглеводнів.
Мати власний енергоресурс, що здатен, якщо не повністю замінити російський газ, то значно скоротити його споживання для України життєво необхідно. Від цього залежить стан економіки, внутрішня та зовнішня політика держави.
Энергетическая зависимость Украины от импортных поставок органического топлива составляет сегодня почти пятьдесят процентов. Особенно сложной является ситуация с природным газом, в структуре потребления который занимает до сорока процентов. И в таких условиях Украина вынуждена ежегодно импортировать до тридцати миллиардов кубов газа, а это негативно сказывается на бюджете государства.
За оптимістичними прогнозами, якщо компаніям Shell та Chevron вдасться знайти та почати промисловий видобуток вуглеводнів на території України, то за п'ять-шість років ми зможемо відправляти частину газу на експорт. Але ж питання у тому, яку ж ціну нам доведеться заплатити за енергетичну безпеку.
Коли йде утворення штучної тріщини, от, треба розрахувати всі моменти, щоби, власне, воно сталося там, де потрібно, де потрібно нам, де потрібно для того, щоб отримати, отримати приплив ву-, ву-, вуглеводнів. Значить, новшества, які компанії пропонують, це в першу чергу досвід і е, чітко витримана технологія робіт.
Якщо вдасться звести всі ризики до мінімуму, то дійсно подібні роботи будуть виправдані та вигідні. Але ж треба, щоб іноземні компанії, які будуть займатися розробкою родовищ вуглеводнів, не діяли за принципом подвійних стандартів і застосовували в Україні технології настільки ж прогресивні, як, наприклад, у країнах Євросоюзу, особливо що стосується екологічних норм. Якщо говорити про нетрадиційні джерела енергії, то треба відзначити, що використовують їх на Донеччині вже достатньо давно, настільки, що назва газ метан не викликає ніяких суперечок щодо його видобутку та використання.
Метан – простіший вуглеводень, без кольору та запаху. Хімічна формула С H чотири. Нетоксичний, вибухонебезпечним стає лише у суміші з повітрям. Найбільш небезпечна концентрація метану у такій суміші від чотирьох до двадцяти п'яти відсотків.
У регіоні на шахті імені Засядька побудували найбільшу у Європі когенераційну станцію. Наскільки перспективним може бути цей напрямок роботи, свідчать статистичні дані. З ста п'ятдесяти п'яти шахт, що зараз діють в Україні, сто сорок дві відпрацьовують метаноносні пласти. На сьогодні дегазація здійснюється на тридцяти п'яти шахтах і сягає трьохсот сімдесяти мільйонів кубометрів на рік.
Из трёхсот семидесяти миллионов кубометров газа метана, которые каптируются дегазационными системами, ежегодно утилизируется порядка ста тридцати — ста шестидесяти миллионов.
Коптація метану – збір газу у необхідній та безпечній концентрації без доступу повітря. Метод дає низку переваг. Газ не потрапляє у атмосферу та не створює парникового ефекту. Технологія надає можливість для подальшої переробки метану.
Утилізація газу метану, застосування технологій переробки метану у електрику та тепло.
Шахта Засядько каптирована более двадцати миллионов и утилизировано столько же газа метана. Шахтоуправление Покровска, согласно приведенных шахтоуправлению цифрам, э, те, которые мы официально получили, из каптированных сорока семи миллионов утилизировано в прошлом году было еще семь с половиной миллионов, то есть не все количество. <clears throat> Шахтоуправление Донбасс тридцать семь и восемь десятых миллиона каптировано дегазационными системами, тридцать два и восемь утилизировано. Достаточно высокий процент, почти весь газ был утилизирован. И шахта «Комсомолец Донбасса» при каптаже дегазационными системами более тридцати одного миллиона утилизировано было чуть меньше, чем половина, четырнадцать и одна десятая миллиона кубометров.
Це не більше двадцяти п'яти відсотків від загальної кількості метану, що доводиться відкачувати зі стволів шахтно-вентиляційним методом. Причин, чому настільки невеликий обсяг, декілька.
Из тридцати пяти шахт, где применяется дегазация, только на пятнадцати концентрация метана в смеси составляет более двадцати пяти процентов. Что такое за двадцать пять процентов? двадцать пять процентов — это та цифра, которая позволяет нам начинать заниматься утилизацией. Согласно нормативных документов, вы все знаете, ниже двадцати пяти процентов запрещено, потому что рядом совершенно, э, существует угроза взрыва газа метана. При всем при этом на двадцати шахтах, соответственно, концентрация меньше двадцати пяти процентов, что препятствует его дальнейшей утилизации.
Поки що технології, що є у розпорядженні наших шахт, не дозволяють довести концентрацію метану до необхідного мінімуму.
Это целый комплекс вопросов, который включает в себя и применение дегазационных станков, которые бы позволяли бурить скважины как высокой длины, так и большого диаметра. Недостаточная пропускная способность большинства шахтных дегазационных сетей из-за низкого диаметра, это двести пятьдесят — триста пятьдесят миллиметров. Неприменение аппаратуры управления дегазацией с поддержанием ее параметров, в первую очередь концентрации и производительности. Это весь мир на сегодняшний день делает, мы пока к этому только подходим.
Треба сказати, що отримання метану з шахтних виробок напряму залежить від інтенсивності робіт на шахті.
Низкий уровень добычи в очистных забоях, менее тысячи тонн. Длинные лавы, небольшое продвигание лавы, в результате как бы медленный отход и, соответственно, небольшой дебит метана, который высвобождается в процессе.
Зараз у такій залежності опинилася когенераційна установка на шахті імені Засядька. З п'яти лав тут працює лише дві, і обсяги газу, що каптуються, дозволяють завантажити когенераційну установку лише на п'ятнадцять відсотків.
Зараз непогано йдуть справи у шахтоуправління Покровське, але тут теж є пряма залежність від видобутку вугілля. Обсяги утилізації газу метану, тобто перетворення його у електрику або тепло, могло б бути більшим, якби у нас займалися не просто відкачкою газу з діючих лав, а впроваджувалися технології попередньої дегазації вугільних родовищ методом буріння свердловин із застосуванням гідророзриву.
Все наши попытки на протяжении больше десяти лет, которые осуществлялись и министерством, и некоторыми частными компаниями, к сожалению, вот к позитивному такому э, результату они не привели. В чем проблема, надо еще разбираться. Эм, э, Проблему или ставить точку на- над возможностью добычи газометана таким способом нельзя, тем более, что сами технологии, которые сейчас отработаны в первую очередь американскими фирмами по добыче сланцевого газа, они говорят о высокой эффективности самого гидророзрыва, причем на разных абсолютно вмещающих породах.